Вітаю шановних колег та всіх тих, хто спостерігає за нами онлайн. Сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів зібралась на офіційне засідання, на якому присутні п'ять членів дорадчої групи експертів. Це секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, члени дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун, пан Алеш Залер. І я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Також на засіданні присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Томас Гріфіт, пан Марек Зубік. Тож оголошую наше засідання повноважним та відкритим. Нагадую, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та на сторінках дорадчої групи експертів. А зараз я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для оголошення мети та порядку денного сьогоднішнього засідання. Пані Морін, прошу.
Thank you. Thank you, Madam Chair. Greetings to our colleagues and greetings to the public. On October, on October twenty-fourth, two thousand twenty-five, draft law number one four one four nine was registered in the Verkhovna Rada of Ukraine, proposing amendments to certain legislative acts of Ukraine regarding the improvement of the competitive selection procedure for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine.
дві тисячі двадцять п'ятого року у, було зареєстровано законопроект чотирнадцять сто сорок дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення конкурсного відбору на посаду судді Конституційного суду України.
Short, shortly thereafter, on the twenty-seventh of October, an alternative draft law number one four one four nine dash one was also registered.
А згодом, двадцять сьомого жовтня, і було зареєстровано альтернативний законопроект чотирнадцять сто сорок дев'ять один.
On November thirteenth, the Committee of the Verkhovna Rada on Legal Policy adopted a conclusion recommending that Parliament adopt draft law number one four one four nine as the basis uh, following the first reading.
тринадцятого листопада Комітет Верховної Ради з питань правової політики ухвалив висновок рекомендувати парламенту прийняти на за основу законопроект чотирнадцять сто сорок дев'ять за результатами розгляду в першому читанні.
At the same time, it should be recalled that the successful implementation of the reform of the selection and appointment procedure for constitutional court judges is one of Ukraine's key E U integration benchmarks.
Разом з тим, варто нагадати, що успішна реалізація реформи процедури відбору та призначення суддів Конституційного суду України є одним з ключових євроінтеграційних маяків України.
Therefore, the logical and consistent next step should be consultations on the proposed amendments to the relevant legal acts with European partners in order to avoid any potential E U integration obstacles for Ukraine.
Виходячи з цього, абсолютно логічним і послідовним подальшим кроком мало б стати проведення консультацій щодо змін до відповідних нормативних актів з європейськими партнерами для уникнення будь-яких потенційних євроінтеграційних перешкод на шляху до України.
As far as the advisory group is aware, the Legal Policy Committee of the Verkhovna Rada has not publicly announced the holding of such consultations.
Настільки відомо дорадчій групі Комітет Верховної Ради з питань правової політики, принаймні публічно, про такі консультації не заявляв.
It should be noted that during the preparation of legislation introducing the participation of the advisory group in the selection of candidates
При цьому під час підготовки законодавства щодо запровадження участі дорадчої групи у конкурсному For the Constitutional Court of Ukraine, it was the Venice Commission that provided its opinion.
відборі суддів Конституційного суду України, саме Венеційська комісія, комісія надавала свої висновки.
Therefore, the advisory group of experts considers it appropriate to discuss the possibility of independently requesting an urgent opinion on draft law number one four one four nine and draft law number one four one four nine dash one from the Venice Commission.
Саме тому дорадча група експертів вбачає за доцільним обговорити питання можливості самостійного звернення за терміновим висновком щодо законопроекту чотирнадцять сто сорок дев'ять до Венеційської комісії і також чотирнадцять сто сорок дев'ять один.
In light of this information, I propose to include the following items in today's agenda.
Тож, враховуючи озвучену інформацію, я пропоную шановним колегам включити в порядок денний сьогоднішнього засідання питання.
First, on self-recusal from participating in the vote on the request to the European Commission for Democracy Through Law, the Venice Commission.
Перше, про самовідвід від участі у голосуванні за звернення до Європейської комісії за демократич... за демократію через право Венеційської комісії.
And second, on the request to the European Commission for Democracy Through Law.
І друге, про звернення до Європейської комісії за демократію через право Венеційської комісії.
Colleagues, are there any proposals or comments on the agenda?
Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного?
If there are no objections, I propose putting the announced agenda items to a vote for approval.
Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучення питання порядку денного на голосування за затвердження.
So all those who are in favor, would you raise your hand, please?
Будь ласка, піднімайте руку, хто за.
Okay, we have five members then, uh, and the decision is adopted unanimously amongst the five members.
П'ятеро проголосували за. Рішення прийнято одноголосно затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
The proposed agenda of the advisory group of experts is therefore approved. Thank you.
Дякую.
Дякую, шановна пані О'Коннор. Колеги, членкиня дорадчої групи експертів Ганна Сухоцька заявила самовідвід щодо участі в розгляді питання про звернення до Венеційської комісії. Нагадаю, що пані Ганна Сухоцька є почесною президенткою Європейської комісії за демократію через право, тож її самовідвід в цьому випадку цілком зрозумілий та не потребує додаткових пояснень. Звертаю увагу, що член дорадчої групи експертів, щодо якого розглядається заява про самовідвід, участі в голосуванні не бере. Отже, чи є коментарі чи зауваження до цієї заяви? Якщо питань немає, то прошу голосувати. Чи задовольняєте ви заяву пані Ганни Сухоцької про самовідвід щодо розгляду другого питання порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято одноголосно. Задовольнити заяву про самовідвід членкині дорадчої групи експертів Ганни Сухоцької щодо розгляду питання про звернення до Європейської комісії за демократію через право. Колеги, хотіла б публічно наголосити, що відведена Ганна Сухоцька, а також її заступник Річард Барретт також не приймає участі у засіданні сьогоднішньому, оскільки він також є членом Венеційської комісії. Тож ні пані Ганна, ні пан Річард не беруть участі у підготовці звернення до цієї комісії.
Колеги, переходимо до другого питання нашого порядку денного, а саме про звернення до Європейської комісії за демократію через право Венеційської комісії. Отже, як повідомила секретар дорадчої групи експертів пані Ганна, пані Морін О'Коннор, наприкінці жовтня у парламенті було зареєстровано два законопроекти про внесення змін до Закону України про Конституційний суд України та про Регламент Верховної Ради України в частині, що стосується діяльності дорадчої групи експертів. З огляду на це, дорадча група експертів розглядає можливість звернутися до Венеційської комісії для оцінки цих законопроектів та запропонованих парламентом змін. Адже нова прозора процедура відбору та оцінювання кандидатів на посади суддів Конституційного суду за участі дорадчої групи експертів є однією із важливих складових конституційної реформи та забезпечення основоположних прав. Шановні колеги, які будуть думки щодо цього? Будь ласка, хто бажає висловити позицію?
Дозвольте, пані голово.
Будь ласка, Ярослав Михайлович.
Вітаю, шановні колеги та всіх, хто зараз переглядає трансляцію нашого засідання. Я підтримую ідею звернутися до Венеційської комісії від імені дорадчої групи експертів для отримання висновку щодо законопроектів чотирнадцять сто сорок дев'ять та чотирнадцять сто сорок дев'ять із значком один. Це звернення має стати свого роду запобіжником від потенційних загроз, які можуть містити запропоновані зміни. Звичайно, що така ініціатива мала би виходити від законодавців, адже саме вони несуть персональну відповідальність перед українським народом за успішну реалізацію реформ, які Європейський Союз визначив пріоритетними на шляху до євроінтеграції України. Загалом же дуже важливо, щоб законодавчі зміни до чутливих євроінтеграційних тем розроблялися та готувалися в тісній консультації між усіма зацікавленими сторонами, всіма суб'єктами призначення, Європейською комісією, Венеційською комісією, дорадчою групою експертів та профільними інституціями. Тож цілком і повністю підтримую ініціативу про звернення до Венеційської комісії.
Дякую, Ярослав Михайлович. Пан Алеш, прошу.
Yes, uh, dear Madam Chair, thank you for giving me the floor. And uh, good day, dear colleagues and uh, all those watching the meeting online.
Дякую вам, що дали мені слово. І доброго дня, дорогі колеги і всі, хто дивляться онлайн.
I fully agree with my colleagues on the need to request an opinion from the Venice Commission.
Я повністю погоджуюсь мої, з моїми колегами про потріб, потребу запитати
Indeed, amendments To important E U integration laws and procedures must be approached with a great caution and only through dialogue with all stakeholders.
Висновок від Венеційської комісії. Дійсно, вносити зміни до важливих євроінтеграційних законів та процедур потрібно дуже обережно до цього підходити і лише в діалозі зі всіма стейкхолдерами.
Proposed amendments relate to the role of the A D E as a body with primary selection function, which is of key importance from the perspective of European standards concerning election or appointment of judges.
Запропоновані зміни стосуються ролі Д Г Е як органу з первинною функцією відбору, що має ключове значення з точки зору європейських стандартів щодо обрання або призначення суддів.
Furthermore, the procedure for selecting and evaluating candidates for position of Constitutional Court judges within the mandate of the Advisory Group of Experts has proven its effectiveness.
Тим більше, процедура відбору та оцінювання кандидатів на позиції суддів Конституційного суду в межах відповідальності дорадчої групи експертів вже довела свою дієвість та ефективність.
For two years, the A D E has performed its functions efficiently and on time, as prescribed by the law.
Вже два роки Д Г Е вчасно та якісно виконує всі свої функції, які передбачено профільним законом.
Ukrainian civil society organizations and Ukrainians' international partners have given positive assessments of the A D E's work.
Таку оцінку роботі Д Г Е надали як українські профільні громадські організації, так і міжнародні партнери України.
Considering all the arguments presented, I support the initiative to request an opinion from the Venice Commission, and I'm giving the floor back to Madam Chair, Oksana.
З огляду на всі озвучені аргументи, я підтримую ініціативу звернутися до Венеційської комісії. І я передаю слово назад пані голові.
Шановні колеги, чи є бажаючі ще висловити свою позицію?
Dear
Чи має хтось іншу позицію? Шановні колеги, я також погоджуюсь, що консультації з нашими європейськими партнерами дозволять уникнути навіть потенційних ризиків ухвалення змін, які б були критично сприйняті Європейською комісією. Якщо немає коментарів до другого питання порядку денного, то прошу голосувати, чи підтримуєте ви ініціативу звернутися до Європейської комісії за демократію через право для отримання термінового висновку щодо двох законопроєктів сто сорок один сорок дев'ять та сто сорок один сорок дев'ять один. Будь ласка, шановні колеги, хто за, прошу голосувати. П'ять членів дорадчої групи експертів за. Рішення прийнято одноголосно звернутися до Європейської комісії за демократію через право для отримання термінового висновку щодо двох законопроєктів чотирнадцять сто сорок дев'ять та чотирнадцять сто сорок дев'ять один. Дякую, шановні колеги, ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Також вдячні всім, хто слідкує за роботою дорадчої групи експертів. Ваша увага та залученість до реалізації реформ в Україні є надзвичайно важливими. На цьому оголошую засідання дорадчої групи експертів завершеним. Дякую за увагу і до зустрічі!